То тільки одна модель у нас повинна бути. Єдина. Земля повинна бути. Держава. Раз. Сьогодні ринок землі повинен, повинен, треба його ввести негайно. Но покупець один — держава. І ніхто не має права купляти, крім держави. До цього йде весь світ. Помилки були в них всіх. Які помилки? Таке було століття колись і так далі, йшли до цього. Но всі дійшли. Що Америка, що Франція, що Європа, весь світ дійшов. Земля повинна бути держава. Чому в Америці було в шістдесят другому році два відсотки, а сьогодні вже шістдесят? Держава. В руках держави. Е? Так само і по інших, по інших, так сказати, країнах. Оце єдина модель. Держава. Ні в якого Яковишина, ні в якого Кернела шістсот п'ятдесят тисяч сьогодні назбирав той Кернел, сидить в Швейцарії, шістсот п'ятдесят тисяч Кернел назбирав. Нікого не повинно бути. Якщо повинна вся ця земля бути не а вже хай держава вирішить, яке ефективне господарство. Повинно бути і серйозне господарство, тому що які можуть не тільки себе утримувати, серйозні податки платити, серйозну зарплату, будувати інфраструктуру. Це здатне от таке господарство, як моє. Це модель господарства, одна з моделей.